Хтось скаже: доля, так було призначено, а хтось болюче вразить, заслужив. Коли болить не нас, ми рідко плачемо і співчувати часом не спішим. Коли душа у самоту загорнеться і холодом враз душу сум війне, блисне сльоза і стрімко вниз покотиться, і щось у грудях гірко запече, і там десь в глибині душі сховається нестерпна думка в пошуку причин. Коли пекучий біль до нас торкається, себе чомусь судити не спішим. Коли болить не нас, ми рідко плачемо і вирок свій виносимо часом, чомусь так легко долю інших важимо. Коли ж до нас торкнеться біль чи сум, на все тоді по-іншому ми дивимось, як в чашу болю нам життя налє. Так легко із чужими горе миримось, так важко горе прийняти своє. Коли від болю часом серце томиться, випробування, мов важкий тягар, і здається, що от-от душа надломиться, то співчуття тоді, мов цінний дар. Чиємусь горю, може, й не зарадимо, та біль душі лікують і слова. А слова доброго усі ми часом прагнемо, та спрагло ждем краплиночку тепла. А ви поплачте з тими, кому плачеться. Візьміть тягар і навпіл поділіть, аби душі від горя не зламатися, ви біль її в молитві понесіть. Як бережно душі треба торкатися, щоб не задати їй ще більший біль. Ви не спішіть в біді близьких цуратися, бо ж треба буде співчуття і нам. Як легко із чужими горе миримось, як важко горе прийняти своє. Тоді на все по-іншому ми дивимось, як чашу болю нам життя налє. Не поспішайте долю інших важити, нам із собою лад би навести, не завжди в силі горі ми зарадити, та силі інших болю не нести. Коли болить не нас, ми рідко плачемо. Той, хто не знає розпачу ціну, чужу біду сприймає по-інакшому, несе її в молитві як свою. Хтось скаже, доля Господом призначена, хтось скаже, покарання за гріхи. Не поспішайте долю інших важити, спішіть тягар молитві понести. Амінь. Слава Богу.